Вітаю вас, рідні. Я останні дні спостерігаю, коли навіть їду в громадському транспорті, за тим, що люди різні абсолютно, різного віку, заходячи всередину у своїх гаджетах, дивляться те, що мені, відверто кажучи, мало зрозуміло. Інтерв'ю народної артистки, легенди Алли Пугачової. Скажу вам чесно, я не поділяю той щенячий писк, той якийсь, не знаю, захват, екстаз, який люди отримують від цього інтерв'ю, мовляв, там щось просто неймовірне сказала Примадонна. Один мій друг каже, боже, яке шикарне інтерв'ю, але насправді ніхто не побачив там головного. Зараз я вам поясню, чого самого. Будь ласка, підпишіться на це відео, поставте лайк і поділіться з вашими друзями і з вашими подружками, тому що зараз я зверну на вашу увагу на найважливіше. Мало хто з моїх друзів, та я думаю, мало хто з вас, хто подивився інтерв'ю Алли Пугачової, почули кілька найважливіших речей. Ну, я не буду говорити про те, що це абсолютно компліментарне інтерв'ю, це замовне інтерв'ю, в якому вона хотіла виправдатися перед російською аудиторією, тому що, незважаючи на будь-який вік, скільки б їй не було, навіть дев'яносто років, відома артистка хоче залишатися затребуваною, хоче, аби до неї залишався інтерес. Ну, от те саме тут Алла... А, Алла Пугачова. Але це вже друге. Найголовніші дві речі, на які ніхто не звернув увагу. Перше, вона озвучила дату дві тисячі двадцять сьомий рік. Ви запитаєте, що має статися в дві тисячі двадцять сьомому році? А я за хвилинку дам вам на це відповідь. Друге запитання, що саме? Вона розповідає і навіть е, виспівує оду або навіть вилизує п'яту точку одній людині. Зверніть увагу, вона жодного разу не назвала прізвище Путін протягом усього інтерв'ю. Те, що вона не засудила війну, теж вона теж цього не було. Вона казала, боже, який нещасний русский народ. Але то е, таке, грець з нею. Вона сказала... А, і вона, до речі, згадала фактично, вона фактично заговорила про Зеленського і про Путіна. Так от, вона згадала прізвище Кирієнка. Сергій Кирієнко – це один з радників Путіна, працівників адміністрації російського президента Кремля. І вона розповідала, що Сереженька, я перед ним зустрілася, і в мене було враження, ніби я з ним прощаюся е, назавжди, ніби ми ніколи не побачимося. Здається, вона там навіть каже, можу плутати, але здається, вона навіть там каже, що поцілувала його у щоку на прощання. Виникає питання, чому вона раптом вилизує дупу Кирієнка, не згадує жодним словом Путіна і говорить про дві тисячі двадцять сьомий рік? Можу майже однозначно вам сказати, що це е, інтерв'ю було погоджено в адміністрації російського президента, І узгоджувалася вона з тим самим Сергієм Кирієнком, до якого вона прийшла перед прямо початку, точніше навіть після початку повномасштабного вторгнення, запитувати про свого чоловіка Максима Галкіна, мовляв, що ж на нього напали з травлею, тобто це людина близька до неї. Точно інтерв'ю це угоджувалося з ним. Таким чином можемо припустити, і я майже дев'яносто відсотків упевненості вам кажу, що Кирієнко це є тією людиною, яка, ну, вже, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків узгоджена, з, узгоджена в якості преемника, спадкоємця російського престолу. А, одразу після цього ви запитаєте, Слава, так а до чого ж тут Україна? А ми маємо роз, е, е, дивитися з вами на реалії, як це каже Путін, на землі. До чого ж тут Зеленський до двадцять сьомого року і до Кирієнка? А це означає наступне, що Зеленський буде правити до дві тисячі двадцять сьомого року. Зараз між президентом України і російським диктатором просто фантастична ненависть. Тобто говорити про їхні прямі перемовини ну майже неможливо. Я не знаю, які зусилля повинен докласти Дональд Трамп для того, аби їх обох засадити за стіл переговорів. Він навіть сам каже, я спробую бути між ними посередником, але в успіх такого посередництва, ну, мало хто вірить. Навіть буквально у своєму свіжому інтерв'ю Дональд Трамп каже, Зеленський ненавидить Путіна, а Путін ненавидить Зеленського. І от якраз таки про них обох і говорить Алла Пугачова. дві тисячі двадцять сьомий рік. Якщо цей рік стане насправді кінцем епохи правління, вже я навіть не знаю, тридцяти, скільки Путін при владі? Господи, прости. Вже е, скільки це буде з двохтисячного, двадцять п'ять, двадцять, коротше, майже тридцятирічного правління Путіна, якщо цей рік стане останнім, то, відповідно, з'явиться у Кремлі та персона, до якої поки що не буде настільки сильної особистої неприязні, як у Путіна, не буде настільки сильного неприйняття особистості, як українського суспільства до Путіна, і, відповідно, у наступника Путіна не буде такої ненависті особисто до Зеленського, про яку говорив буквально у свіжому інтерв'ю Дональд Трамп. Тобто, теоретично, якщо це умовний буде там Кирієнко або хтось інший, з цією людиною можна буде про щось розмовляти і про щось домовлятися. З Путіним це виключено. Путін і Зеленський між собою ніяк не можуть говорити. Про це хіба що примадонна Алла Борисівна у своєму інтерв'ю не сказала. Далі мені ж цікаво стало подивитися. Якщо е, дійсно примадонна нам натякає на те, що спадкоємцем, наступником Путіна стане е, стане саме Кирієнко? двадцять сьомий рік. Кирієнка вона називає, вона його вилизує у своєму інтерв'ю. З усіх можливих і неможливих боків вона до нього пішла. До нього пішла говорити і фактично просити за свого чоловіка, щоб чоловіка не відміняли і не кенселили. Тобто Кирієнко дав добро, дав згоду. Чому саме? Хто такий Кирієнко? Давайте подивимося. А Кирієнко – це людина, ну, відверто кажучи, от я з однією зі своєю знайомою розмовляв, українською політикиною. Вона сказала: Господи, Слава, Кирієнко – це ж сіра миша. Абсолютно сіра миша з такими успіхами, ну ми скоро, як знаєте, в анекдоті, скоро до мишей дає. А я згадую одразу, чекай, рідна, а ти згадай, яким був Путін на початку свого правління, коли він був прем'єр-міністром, коли він тільки з'явився. Це теж була абсолютно сіра миша. І оця фраза «ми скоро до мишей дає», вона є дуже актуальною. Хто такий Сергій Кирієнко? Давайте коротко подивимося. Найцікавіше, що він народився на території Грузії. Він народився у місті Сухумі, тобто в Абхазії. І в нього прізвище справжнє, він не Кирієнко, в нього не українське прізвище, не плекайте собі надії, що, мовляв, він має українське коріння. Ні, ніякого українського коріння він не має. В нього справжнє прізвище Ізраїтель. Його батько єврей, мати його учителька. Це певний час, звичайно, впливало на його роботу, на його кар'єру в Радянському Союзі. Після двохтисячних це, звичайно, стало не настільки важливо, але в націоналістичних колах Російської Федерації він не сприймається своїм. Він виріс у Нижньому Новгороді, потім так само навчався в Горьковському інституті інженерів, потім політика. В середині дев'яностих він вийшов в регіональні структури влади. До речі, ось Кирієнко, я вам не показав його. Ой, а, ось Кирієнко. Це правда, сіра миша. Подивіться, навіть дещо схоже є між ним і між е, самим Путіним. Так от, він в вісімдесятих він займався фармацевтичним бізнесом, а в політиці в дев'яності роки він почав входити в регіональні структури. В дев'яносто сьомому році він став міністром палива і енергетики, а в дев'яносто восьмому році, йому тоді було тридцять п'ять років, він став наймолодшим в історії прем'єр-міністром Російської Федерації. Його тоді призначив Борис Єльцин, але його уряд відзначився тим, що проіснував всього-навсього півроку, і саме в цей час Росія пережила фінансовий дефолт. І за ним тепер стягнеться оцей шлейф прем'єр-міністра невдахи, прем'єр-міністра, за якого Росія пережила дефолт. Потім з дві тисячі шістнадцятого року він виконує обов'язки, точніше, він перший заступник голови адміністрації президента Російської Федерації. І за що він відповідає? Це та людина, яка займається інтеграцією в Російську Федерацію окупованих територій, тобто Донбасу і Автономної Республіки Крим. Він відповідає за політичні кампанії, вибори, і він таким є, курує, керує політичним блоком Кремля.
Він насправді, і це та людина, яка відповідає за пропаганду, він не силовик, він, як ви бачите, він абсолютно не харизматичний політик, він такий рядовий адміністративний менеджер, він такий технократ класичний, він вміє домовлятися з різними групами, він системно працює з бюрократичними е, завданнями, він виконує частково зовнішньополітичні функції, йому доручають роботу з пострадянським простором і контроль над сірими зонами, там, наприклад, Придністров'я, Південна Осетія, Абхазія, Донбас. Тобто він стає не тільки внутрішнім, а й частково зовнішньополітичним гравцем. Те, що немає в нього ніякої харизми, ви це вже е, бачите. І фактично в таких умовах він буде органічним продовжувачем системи Путіна. Це консолідована е, консенсусна фігура, яка має замінити Путіна. Тобто він не буде відзначатися, його прихід його до влади не буде відзначатися зміною курсу Російської Федерації, що зміниться політика відносно України з його приходом, або зміниться політика відносно домовленостей з Заходом. Ні, все буде так само. Єдине, що чисто на особистісному рівні з ним можна буде сідати і розмовляти, і не буде виникати такого органічного бажання харкнути в пику або зламати йому носа. От і все. Тобто це фактично косметичне перетворення, яке буде узгоджено між собою російськими еф ес бешними генералами. А те, що Росією править ка ге бе ес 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 ер або нині спадкоємець еф ес бе, я думаю, нікому розповідати не потрібно. От про це насправді варто було почути в інтерв'ю той женщины, которая поет. Ви підпишіться, будь ласка, на це, на цей канал, поставте лайк відео, поділіться ним. І, звичайно, чекаю на вас в моєму інстаграмі В нижнє підкреслення Соломка. Я вам дякую.